Вітаю всіх на нашому занятті. Говорити ми будемо з вами про те, як за допомогою вправ можна тренувати свій артикуляційний апарат, або ще, як його називають, мовленевий апарат. Ви знаєте, що він складається з трьох відділів. Давайте пригадаємо, з яких. Це дихальні м'язи, голосові зв'язки та, власне, органи мовлення, які розміщені у роті. До основних органів мовлення належать язик, губи, зуби, нижня щелепа, тверде піднебіння, м'яке піднебіння та маленький язичок. Головним органом мовлення є язик. Для формування правильної та чіткої звуковимови необхідно виконувати вправи для розвитку мовленевого апарату. Такі вправи сприятимуть виробленню точних, координованих рухів органів артикуляції і допомагають правильно подавати звук при співі. Чітка артикуляція та дикція дуже важлива при виконанні пісні, тому пропоную спробувати комплекс вправ, який швидко приведе ваш голосовий апарат у робочий стан.
Вправа "М'яч у воротах". Рот закритий, кінчик язика з напругою почергово впирається в щоки, на щоках утворюються.